Головним ворогом нинішньої влади був, є і залишається п'ятий президент Петро Порошенко. Так було на початку і нині, і повсякчас, і, мабуть, так буде до кінця якоїсь безкінечно чорної каденції Володимира Зеленського. Ну, власне, його біди на війні хвилюють набагато менше, ніж те, чому його головний опонент досі активно допомагає армії, користується заслуженою повагою західних партнерів і, власне, має свій непохитний електорат. Так от, я хочу звернутися до свідомих прихильників Володимира Зеленського, якщо такі залишилися, бо, наприклад, я в себе в коментарях бачу лише жалюгідних ботів. Давайте уявимо, що п'ятий президент просто, ну, зник, от виїхав, як ви всі мрієте, виїхав, живе своє десь краще життя, зав'язав з політикою, вийшов з політики, виїхав з країни. Все. Немає попередників, немає на кого валити всі абсолютно страшні процеси, які є в країні, а досі за все відповідає Петро Порошенко. І, власне, немає його. І ми оглядаємося навколо, що ми бачимо, яку країну ми бачимо вибудовану, абсолютно узурповану на сьогодні країну. Це та країна, яку кинулися захищати десятки тисяч чоловіків і жінок в перший день повномасштабного вторгнення і стояли довжелезні черги біля військкоматів. Це та країна, у яку захочуть повернутися наші втомлені військові після закінчення бойових дій. Це та країна, яка має радикально відрізнятися від Запорєбріка. А чим вона відрізняється? У нас корупцією просякнута кожна клітина, кожна молекула суспільства. У нас кероване кривосуддя, каральна система вибудована, яка керується саме з Офісу президента. У нас переслідування опозиції, у нас закручування гайок, у нас такі процеси, які відкидають нас від цивілізованого світу ще далі, ніж з тих стартових позицій, на яких почалася наша боротьба. То чим же ми відрізняємося? От ви правда думаєте, що можна так по безпреділу чинити з людиною, там, карати його превентивно за те, що людина нічого не зробила, не знайти жодного приводу посадити його за сім років, маючи абсолютно своє кероване кривосуддя і стовідсотково своїх прокурорів, можна чинити отакий безпреділ з одною людиною, аплодувати йому, бо ж е, м'ятий піджак в нього і загалом міміка якась не така, ніколи не подобалась. І сподіватися, що, наприклад, коли він буде покараний за щось, то всі ці страшні процеси згорнуться і припиняться, і під цей репресивний каток не попадемо ми з вами, та попадемо. Розправи над відомими людьми входять в історію окремими главами. Там розправились з тим-то, з тим-то, з тим-то. А ми з вами станемо просто статистикою. Загинули мільйони українців. Ось така буде наша участь. Думайте врешті.